Атаки українських безпілотників спричинили падіння потужностей нафтової промисловості у Росії. Тож бюджет країни-агресорки зазнає значних збитків. Водночас у пресі з'явилися повідомлення, що це стривожило Сполучені Штати. У статті Financial Times йшлося про те, що нібито Вашингтон закликав Київ припинити удари, адже це може спричинити зростання цін на бензин. А це невигідно американській владі, особливо перед виборами. То чи справді атаки на інфраструктуру країни-агресорки можуть вплинути на світовий ринок? Далі у сюжеті.
Лютий злітає, російські ен пе зе палають. Українські дрони за кілька місяців зуміли суттєво скоротити експорт нафти країни-агресорки. Такого ефекту не мали американські та європейські санкції за два роки. Пошкоджені щонайменше дванадцять відсотків потужностей російських нафтопереробних заводів. Однак це нібито обурило американську владу, оскільки може спровокувати здорожчання нафти в світі, а відтак і пального у США. У статті Financial Times зазначили, що ес бе у та ГУР отримали попередження від Вашингтона. Однак хто про це заявив, невідомо, та й джерела інформації анонімні.
Їх стурбованість, вона може ще бути викликана тим, що з початку року ціни на нафту зросли на одинадцять відсотків, з сімдесяти семи до вісімдесяти п'яти — вісімдесяти шести доларів за барель. І сталося це через події у Червоному морі. Рух через Суец заблокований через єменських хуситів. Це призвело до подовження логістики нафти та нафтопродуктів. Тепер треба їхати в об'їзд, да, тобто оминати Африку.
Українські дрони били не по видобувних потужностях Сибіру, тож видобуток в Росії не впав, а експорт сирої нафти навіть зріс, попри санкції. Атаки змушують росіян більше експортувати нафти, оскільки переробляти можуть менше. Експерти паливного ринку пояснюють, будь-які коливання на енергоринку тимчасові. На початку повномасштабного вторгнення ціна газу в світі зросла до двох тисяч євро, та нині знизилася до трьохсот євро.
За будь-яких умов, якщо, дай Боже, там будуть ці атаки продовжуватися, вони будуть успішними, то ринок нафти від цього тільки виграє. Тому що більше нафти піде на е, світовий ринок. Її не зможуть росіяни переробляти і будуть змушені її відправляти в світ, і ціна там знизиться на нафту. Відповідно, вона буде тягнути за собою і нафту ту ж, ту ж саму котирування і в Штатах. Тобто в Штатах нафта буде дешевше. І, відповідно, вони отримують шанс взагалі ціни, щоб знизити ціни на пальне.
Можливих причин зростання ціни на бензин у світі та Сполучених Штатах кілька. І удари українських дронів по ен пе зе ворога навіть не в першій п'ятірці. Здорожчання транспортування нафти через атаки хуситів на танкери у Червоному морі, картельна змова росіян та саудитів і скорочення експорту, а також ремонт низки американських ен пе зе. Американські нафтові магнати здебільшого підтримують республіканців, тож зацікавлені у поразці демократів.
Економіка Сполучених Штатів дуже чутлива до цін на бензин.
І, власне, політика Сполучених Штатів дуже чутлива на ціни на бензин. І Байден, як кандидат в президенти, чутливий до ціни на бензин. Бо чим дорожчий бензин, тим більше шансів виграти вибори у Трампа.
За словами голови Ес Бе У Василя Малюка, успішні операції дронів вже знизили видобуток і переробку нафти в Росії на дванадцять відсотків.
Відповідними та незмінними, так зрозумілих причин я не буду зупинятися.
І з першого березня Росія офіційно перестала продавати бензин за кордон. Збиток від знищення цінного обладнання українські фахівці оцінили у майже півтора мільярда доларів.
Саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджету і левова частина їх військового бюджету. Що ми маємо зробити? Зрозуміло, що ми маємо максимально мінімізувати ці надходження до бюджету і автоматично десь і перекрити кисень пану Путлеру. Власне, цим ми і займаємося.
Необхідно докладати більше зусиль, щоб руйнувати російську логістичну систему, вважає екс-командувач сил НАТО в Європі генерал Бен Ходжес. Його позиція однозначна.
Я би рекомендував ігнорувати такі заклики, бо удари по цій інфраструктурі мають значний вплив. Росія може менше оплачувати цю війну, а також це позбавляє її необхідного пального для продовження бойових дій.
Жодних офіційних заяв від Вашингтона з вимогами до Києва припинити атаки на російські ен пе зе не прозвучало. Офіс українського президента заперечив факт подібних розмов і назвав інформацію фіктивною, а фактор впливу руйнування російських ен пе зе на вартість пального значно перебільшеною. Тож нова спроба придумати неіснуючі проблеми і розсварити Україну зі Сполученими Штатами не вдалась. Анна Боль, Наталія Луценко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.